Усім васап, це Мош, це Ukraine-Alternative NEWS, і це наш вже 35-й випуск Ukraine-Alternative NEWS. Отож, пройдемось по усім новинам, які сталися у метал та рок музиці в Україні не тільки за минулий тиждень. Отож, починаємо. Отож, перша новина це те, що Children of Bodom, а точніше всі нині живі учасники, окрім легендарного вокаліста, гітариста та автора пісень самих Children of Bodom Алексі Лайхо, вирішили зібратися, щоб вшанувати пам'ять останнього на триб'ют-концерті. Концерт запланований на 26-й рік, і скоріше це як буде з Type O Negative, концертів буде декілька, але поки що анонсований один в Хельсінкі, тобто на родині даного гарного колективу. Отож, переходимо далі. Отож, друга новина сьогодні — це те, що гурт A Perfect Circle. Хто не знає, гурт A Perfect Circle — це сайд-проєкт Мейнарда Джеймса Кінена, вокаліста гурту Tool. Та ще в цьому колективі були такі люди, як Джорді Вайт, це басист Marilyn Manson. Ще він відомий під ім'ям Твігі Рамірес. Також Джеймс Іха, гітарист гурту Smashing Pumpkins. Ще там був Денні Лонер з Nine Inch Nails в якості басиста, але не про це. Вони, точніше, гурт Perfect Circle заявив, що вони офіційно повертаються на сцену і зразу анонсували перший хедлайнерський тур з 2018 року. Отак от. Також, ну, гадаю, що це буде піздата, бо там незабаром такі, блядь, там 20, там 30-річчя їх перших двох альбомів. Отож, гадаю, все в них буде піздата, і можна буде на це подивитися якось вживу. Отож, переходимо далі. Отож, гурт Trooylo офіційно випустив новий EP, який називається «Приватна особа». Що я можу вам розказати про цей EP? Отож, по-перше, там є три українські народні пісні і одна нова, але така крута панкова пісня. Починаємо з кінця. Це пісня «Донос», остання завершальна пісня даного EP. Це типовий Trooylo, панковий, піздатий, заряжений. А тепер, ну, просто це просто сама одна із захуєнних пісень, які є на даний момент. Ну, не враховуючи старі бенгери, «Донос» мені дуже сподобався. А тепер переходимо до таких українських народних пісень, як відкриває цей альбом пісня «Ой, Марічко Чичері». Мені сподобалось дуже аранжирування, як вони його круто зробили, ТД. Отож, друга пісня, яка йде після «Ой, Марічки Чичері», де є «Дай кума».
Цей просто їбейший кавер на цю українську народну пісню. Він мене просто роз'їбав. Просто. Я вам розкажу невеличку історію. На концерті Trooylo оцей от чолов'яга брав і їбашив гопачок. Да. І остання пісня, яка мені зайшла по аранжируванню менше всього, це "Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела". От воно мені здалося трішки дивним, ну, типу, в панковій такій трішки атмосфері така от пісенька. А в принципі, я б поставив, ну, я поставлю цьому релізу 9 з 10, тому раджу вам послухати міні-альбом EP slash EP гурту Trooylo "Приватна особа". А отож, переходимо далі. Отож, новина з приводу Рижого Підараса і гурту Мегадес. Рижий Підарас — це з любов'ю, Дейв. Отож, що я можу сказати? Останній альбом Megadeth, який буде називатися Megadeth, буде включати собі в 10 композицій, і всіх здивувало, що 11-м треком є кавер, блять, на Металіку. Рижий дід йобнувся і такий думаю: блять, я грав в Металіці. У мене останній альбом мого гурту. А не йобнуть ли мені кавер на пісню, яку я написав ще у 83-му році, яка, сука, називається Ride the Lightning, блядь. Да. Як каже сам Дейв Мастейн, що це буде нахуй обработана під його старим наглядом версія Ride the Lightning, яку він написав з Джеймсом Хетфілдом в 83-му році. Отож, я подивлюсь, як це буде звучати, але гадаю, це буде піздата. І ще я згадав, Мастейн сказав, що пісня буде в два рази швидше. Ну, це буде їбейший спід метал. Да. Ну, те, що ми заслуговували. Отож, переходимо до фінальної новини. Отож, і фінальна новина на сьогодні. Marilyn Manson заявив певній людині, я прочитав це в одному пабліку, що нова частина, точніше друга частина його останнього альбому Marilyn Manson One Assassination Under God вийде в 26-му році. Або може вийти. Отак він сказав, до як. Але це не все. Marilyn Manson ще сказав, що він дасть купу інтерв'ю, які він не давав, сука, з 2020 року, 20-го року. Це тупо через оцю свою хуйню, яка в нього творилася, він не давав інтерв'ю років так 5.
Ну, це дивлячись, якщо ще альбом, друга частина One Assassination Under God вийде в 26-му, це вже 6 років він не давав інтерв'ю. Ну, що я? Ми чекаємо на другий альбом, ну я 100%. Бо перша частина мені зайшла, в мене є диск з цим альбомом. Також я хотів би подивитися нові інтерв'ю. І це, в принципі, все. Але ні, я згадав одну хуйню, яку я мав згадати. Отож, новина з приводу гурту Fetal Alcohol Syndrome або гурту F.A.S. Як ви знаєте, може вже бачив по інстаграму, наш легендарний оператор ГМО став частиною родини Фаса. Вітаємо, блядь, чесно кажучи. Ми всі раді за нашого ГМОшечку, що він взяв і такий просто приєднався у ФАС. Гадаємо, що в них все буде піздата з ГМО, бо. Але може і не піздата. Знаю чого. Ладно, шуткую. Всім увагу, всім bye-bye. За вами був Пош, це Ukraine-Alternative, альтернатива по-українськи.